Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині АТБ. Акційні ціни, які триватимуть з 4 по 10 грудня. Давайте подивимось, що нам пропонує магазин зі знижкою. Десерт цирковий «Марійка» зі смаком ванілі 150 грамів за ціною 24,70. Йогурт від Галичини, вишня з лаки та чорниця з лаки 290 грамів коштує 26,90. Йогурт Дольче в асортименті 280 грамів в стакані. Полуниця, вишня, манго, банан полуниця, персик маракуя, ананас диня за ціною 31,90. Ряженка яготинська 3,2% жирності 450 грамів 29,90. Айран яготинський з кропом можна придбати за 26,40. Кефір від Галичина, карпатський нежирний 870 мл 42,20. Кефір від Ферма 2,5% 840 грамів 40,90. Сир кисломолочний від Своєї лінії 350 грамів 5% жирності 52,50. Вершки від Своєї лінії 10 штук в упаковці можна придбати за 17,90. Піджарка від Своєї лінії зі свинини охолоджена 700 грамів в упаковці 157,90. Ковбаски від Глобино, мартадельки для гріля охолоджені 600 грамів в упаковці коштують 129,70. Печінка курчат бройлерів від Нашої ряби охолоджена 700 грамів за ціною 73,90. Четвертина задня курчат бройлерів охолоджених від Нашої ряби 86,80 за кілограм. Оселедець від Аквавіта слабосолений, шматочки в олії 500 грамів коштують 136,90.
Ікра від Норвен форелі 80 грамів 270,90. Сьомга слабосолена від Норвен можете придбати філе шматок на шкірі за 200 гривень. Акційна ціна. Лосось солений від Рибпродукт, філе без шкіри, смужки 100 грамів 119,90. Форель від Норвен слабосолена 240 грамів можна придбати за 216,90. Кав'яр-крем від Норвен з ікрою мойви та арктичними креветками 95 грамів 32,30. Ікра атлантичних риб від Норвен з креветкою в соусі 41,90 за 160 грамів. Сметана від Просто наше 15%, 180 грамів 25,30. Сметана від Своєї лінії 15%, м'яка упаковка 400 грамів 35,50. Сир напівтвердий Маасдам та Едам в пластинках 135 грамів можна придбати за 58,90. Сир м'який Карпатська легенда, бринза з пряними травами 32,76 за 100 грамів. Сир моцарела в розсолі 125 грамів можна придбати за 44,90. Сир м'який від Лазур з блакитною пліснявою 50% жирності, 100 грамів коштує 55,90. Ковбаса варена з м'яса птиці «М'ясна лавка», тигриня 400 грамів коштує 81,90. Курка від Своєї лінії, копчено варена, коштує 173 гривні за кілограм. Сосиски першого гатунку від М'ясної лавки, рум'яні вкусняшки 300 грамів 60,30. Буженина традиційна від Своєї лінії, продукт свинини, копчено варений, 294 гривні за кілограм. Грудинка банкетна від Глобино, продукт із свинини копчено варений, в нарізці 47,30 за 120 грамів.
Ковбаски від Добров мюнхенські сирокопчені 140 грамів, коштують 71,70. Ковбаса сервелат варено-копчена від Добров 140,50 за 280 грамів. Ковбаса від Добров салямі фует 563 гривні за кілограм. Ковбаса брауншвейська сирокопчена 544 гривні кілограм. Ковбаса брауншвейська вищого сорту сирокопчена в нарізці 80 грамів коштує 50,60. Бекон по-американськи можна придбати за 60,70 за 120 грамів. Сардельки варені від Добров ліонські 222 гривні кілограм. Сардельки від Добров шинкові варені можна придбати за 303 гривні. Шпроти від Грал в олії 170 грамів 58,50. Знижка на тунець, подрібнений в олії та власному соку 36,50, 185 грамів. Сардина атлантична від Море коштує 56,30, бланширована в олії. Сардина від Боцман в томатному соусі 51,60. Лосось подрібнений з овочами від Ріга Голд можна придбати за 54,90, 230 грамів. Сардину від Baltic Mark з додаванням олії 240 грамів 56,50. Кілька обсмажена 240 грамів 56,90. Сардина в оливковій олії від Ріга Голд 63,90, 240 грамів. Скумбрія з додаванням оливкової олії атлантична 240 грамів коштує 72,60. Печінка тріски від Делюкс 121 грам можна придбати за 71,90. Філе лосося від Baltic Mark 74,50 за 170 грамів.
Кальмар від Веладис свіжоморожений глазурований 270 гривень за кілограм. Морський коктейль заморожений глазурований від своєї лінії 400 грамів 88,50. Та м'ясо мідій варено-морожене в глазурі 350 грамів можна придбати за 76,90. Хто любить креветки, будь ласка, своя лінія. Варено-морожене глазуровані 90 на 120, 900 грамів можна придбати за 168,50. Майонез від Щедро Провансаль 67%, 550 грамів 61,90. Майонез від Оліс чудовий 50%, 560 грамів 42,70. Майонез від Оліс 67% столовий, 560 грамів 49,50. Томатна паста «Розумний вибір» 70 грамів 9,70. Томатна паста «Апетіто» коштує 50,90 за 300 грамів. Заправка від Торчин бурякова томатна 31,90, 220 грамів. Гірчиця від «Розумний вибір» класична міцна 9,70 за 100 грамів. Кетчуп від Торчин чилі 250 грамів 22,90. Гірчиця від Торчин американська 17,30, 130 грамів. Гірчиця від Верес міцна 120 грамів, коштує 14,40. Хрін «Розумний вибір» з буряком в склі 200 грамів 19,80. Соус від Руна кетча український 485 грамів 49,90. Олія соняшникова від «Розумний вибір» нерафінована 782 грама 55,70. Олія соняшникова від «Розумний вибір» рафінована коштує 53,50. Олія від «Щедрий дар» рафінована 67,90. «Щедрий дар» вітамінізована коштує 58,90. Олія олейна традиційна рафінована 850 мл 63,50.
Горошок зелений від своєї лінії, консервований, 420 грамів, 37,20. Кукурудзу цукрову від своєї лінії можна придбати за 36,90. Гриби печериці від Делюкс мариновані 72,90 за 280 грамів. 450 грамів коштують 103,90. Оливки зелені від Делюкс 80,90 без кісточки. Та чорні з кісточкою 400 грамів 72,50. Ананаси шматочками в сиропі 565 грамів від своєї лінії 56,90. Та можна придбати персики від своєї лінії половинками в легкому сиропі 820 грамів у банці 80,90. Чіпси картопляні від своєї лінії зі смаком барбекю можна придбати за 39,90. Цукерки від Рошен Київ вечірній 239,30 за 176 грамів. Цукерки від своєї лінії пташине молоко 240 грамів 113,90. Цукерки від Millennium Riviera Асорті 250 грамів 140,90. Шоколадні цукерки від Рошен Шоколатерія 239,30 за 194 грами. Тістечко бісквітне від своєї лінії з начинкою з додаванням какао 73,50, 280 грамів. Шоколад молочний від Millennium з мусовою вішневою начинкою та малиновою 95 грамів коштує 35,20. Кава розчинна Нескафе сублімована 315 гривень можна придбати за 280 грамів. 210 грамів коштує 232,90. Та 65 грамів можна придбати за 99,40.
Кава Нескафе Арабіка Еспресо 200 грамів за ціною 329 гривень з густою пінкою. Кава Якобс Монарх Еспресо Мелена 450 грамів 240,90. Чай чорний від своєї лінії та зелений асорті смаків з ярликом 25 пакунків 42,40 та 42,30. Вибір чаїв від Ловаре з ярликом 24 пакунки в упаковці 50,20. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ та гарних нам знижок.